У ліцеї номер сто дев'ятнадцять відкрили одразу три меморіальні дошки на честь випускників закладу, які загинули, захищаючи Україну. Вшанувати пам'ять героїв прийшли їхні рідні, друзі, побратими та учні ліцею. Микола Самаркін все життя працював автомуляром. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року чоловік приєднався до лав Збройних сил України. Виконував бойові завдання на фронті у складі сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року наш земляк загинув на Курському напрямку. Відтепер його ім'я назавжди залишиться в історії ліцею та країни.
В наш дім постукала біда. Сім'я і діти залишилися, двоє дітей залишилися без батька. Батько залишився без сина, я без брата. Я хочу сказати велику подяку від мене, від батька, його побратимам, які змогли його доставити з Курська до нас, до міста. Бо ви, як знаєте, дуже багато пропавших безвісті на Курському напрямку.
Сергій Пучин навчався у ліцеї номер сто дев'ятнадцять з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Любив спорт, риболовлю і завжди допомагав іншим. Служив з дві тисячі двадцятого року та виконував складні бойові завдання, залишаючись надійною опорою для побратимів. дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року загинув у бою біля Великої Комишувахи Харківської області.
Хоч і він був молодшим братом мого чоловіка, ну, він мені замінив рідного брата, він нам дуже допомагав з моїм сином, відводив його на тренування, коли мій чоловік пішов служити. Коли мій чоловік підписав контракт, він його змотивував. І також Сергій у двадцятому, у кінці двадцятого року теж підписав контракт.
Михайло Подповідний закінчив ліцей у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. У червні дві тисячі двадцять другого пішов боронити країну. Служив машиністом бойової машини піхоти сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади. Виконував найнебезпечніші завдання, долучався до евакуації поранених. Загинув у липні дві тисячі двадцять третього року в районі Роботиного на Запоріжжі. Дружина Михайла не змогла бути присутня на відкритті меморіальної дошки, але передала слова на згадку про чоловіка.
У Біблії сказано: найбільшої любови ніхто не має на ту, як хто власне життя поклав би за друзів своїх. Ці слова про Михайла.
Нехай кожен, хто побачить цю дошку, згадає його як людину великої мужності й серця.
Відсьогодні кожна з цих меморіальних дощок нагадуватиме учням і мешканцям району про особисту історію кожного, хто поклав своє життя за незалежність та майбутнє нашої держави. Вічна слава та шана героям. Аліна Сітнікова, Ірина Симкович, Ганна Мінервіна, Перший міський.